З першого грудня в Україні почала діяти програма «Зимова підтримка», а от з четвертого грудня скористатися нею можуть і клієнти Укрпошти. Це пенсіонери та люди з інвалідністю, що не мають застосунку «Дія». Одноразова допомога надаватиметься всім українцям, які перебувають на території країни та є клієнтами національного оператора поштового зв'язку. Отримати грошову допомогу від держави можна у день виплати соціальної допомоги у відділенні Укрпошти. За графіком у грудні це між четвертим та двадцять п'ятим числами. Або ж треба дочекатись листоношу в себе вдома. Для цього клієнтам Укрпошти додатково нічого робити не потрібно, оскільки вони вже є в реєстрах, зазначили в Запорізькій дирекції Укрпошти.
Наші клієнти, які отримують пенсію саме у нас старше шістдесяти років або інваліди першої, другої групи, або ті люди, які отримують у нас соціальну допомогу, вони у нас вже в реєстрах, вони у нас вже в відомостях, їм нічого додатково не потрібно робити, вони просто звертаються до відділення в дату виплати своєї пенсії або очікують листоношу у себе вдома і отримують додатково допомогу від держави.
Проте отримуватимуть допомогу є підтримки клієнти пошти не готівкою. Людина зможе замовити товари або продукти, ліки та сплатити за комунальні послуги. Весь асортимент від Укрпошти розміщений на сайті уряду. До того ж, ті, хто не мають доступу до інтернету, дізнаються про можливості отримання допомоги від поштових операторів. Скористатись послугою можна до двадцять п'ятого березня наступного року.
У нас є перелік товарів, які є учасниками програми «Національний кешбек». Цей перелік товарів знають оператори, вони запропонують, що саме, да, там клієнт, навіть якщо клієнту не вистачить сьогодні цього товару, вони можуть дозамовити і отримати саме те, що їм потрібно. Також є перелік ліків національного виробництва, які клієнти можуть заздалегідь замовити і потім списати їх за рахунок цієї тисячі.